Футбольний клуб «Епіцентр» з перших хвилин активно тиснули, намагаючись пробити щільну оборону полтавців. Вже на сьомій хвилині Кравчук міг відкрити рахунок, м'яч влучив у поперечину. Перший тайм завершився без голів, хоча перевага «Епіцентру» була відчутною.
В другому таймі хлопці вийшли спокійно, я їх вказали недоліки, взяли м'яч під контроль і ну, забили м'яч і, в принципі, тримали хід зустрічі під контролем, могли і другий, другий забили, могли третій забити. Ну тут так, з команда непроста була Полтава, з цією командою завжди дуже важливо виграти боротьбу, не програти боротьбу. Якщо виграєш боротьбу з цією командою, то можна очікувати позитивний результат. Ну, я вдячний хлопцям, що вони це виконали. Що стосується тисло на них, не тисло, ну, да, ну чому? Не думаю, що вже такий тиск був. Можливо, ті тиск з, з мого, з моєї сторони був.
Після перерви кам'янчани реалізували свій момент. Автогол після прострілу Кристіна записали на Плахтиря. Другий м'яч забив Бендера після красивої комбінації та передачі Миронюка. Полтава жодного разу не влучила у площину воріт. Остаточний рахунок два нуль.
На жаль, я не впізнав нашу команду. Звичайно, вина на мені, як головному тренеру, тому що я не зміг підібрати слова і донести до футболістів те, що як треба грати. Вітаю «Епіцентр» з заслуженою перемогою. Вони сьогодні були сильніші нас. І з виходом до прем'єр-ліги перше місце.
«Епіцентр» – перший в історії клуб із Хмельниччини, що здобув золото першої ліги. Команда вже гарантувала підвищення у класі, але не зупиняється і впевнено переписує футбольну історію регіону. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».